Трамп дуже жорстко пройшовся по Путіну. Чим саме? Він написав пост в своїй соціальній мережі, де заявив, що оголошує восьме травня Днем перемоги у Другій світовій війні. Залишимо за дужками той факт, що Друга світова війна взагалі-то закінчилася другого вересня. Залишимо за дужками навіть той факт, що саме Сполучені Штати активно продовжували воювати до другого вересня, і саме вони бомбардували Японію, в тому числі за допомогою новітньої зброї. Хіросіму і Нагасакі всі пам'ятають. Тут важливий меседж, який зробив Трамп. Він написав, що багато наших партнерів і союзників, американських, святкують саме цей день як День перемоги. А Сполучені Штати начебто ніколи цього не робили. І Трамп повертає американському народу тепер відчуття цієї перемоги, тому що саме американський народ бився найхоробріше, найбільше, був найпотужнішим, і саме він зробив найбільший внесок в перемогу у Другій світовій війні. Як на це відреагують тепер на Росії, сказати складно, але явно не дуже позитивно, тому що Трамп послав дуже прозорий сигнал. Всі, хто не з нами восьмого травня, це не друзі і не союзники, а на болотах святкують дев'ятого травня. Крім того, Трамп забрав цей ключовий наратив, який Росія використовує більше тридцяти років після розпаду Радянського Союзу, що Другу світову війну виграв навіть не Радянський Союз, а виграла, власне, Російська Федерація. Трамп дуже легко і невимушено вдарив по найболючому місцю, яке є у Путіна. Подивимося, як Путін буде реагувати. Ну, а Трамп, а що Трамп? Багато хто чекав, що він зробить, як він зафіналить свої сто днів перебування на посаді. Він думав, думав, ну і зробив такий крок.